Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьомий тур і матч цього туру — це, звичайно, Дніпро-Динамо. Друга та четверта команда чемпіонату на даний момент, тринадцять очок у Дніпра, дванадцять очок у київського клубу. Маємо перемагати. Маємо перемагати, щоб підвищуватись в таблиці. І це битва за шість очок. Вау, хто це? Це якийсь Жуліано, може? Чи хто це такий, не виспавшийся? Мабуть, сесію здавав. Ну і все. Я б поставив, звичайно, б нам отак, але щось ця синя смуга мені не дуже подобається у Дніпра, тому нехай отак от. Депай на ваших екранах і якийсь вже інший, інший футболіст Дніпра. Легенда, як завжди. Так, ну і двадцять друга нехай вже буде, нехай всі прийдуть з роботи вже точно і подивляться цей матч. Юрій Можаровський. Хто ж ще може обслуговувати такий матч? І Коваль трошки навіть втомлений, подивіться. Ну, у нас стартовий склад, як ви розумієте, виходить. І далі гра з Марселем, тому там також буде стартовий склад. Все, поїхали. Сухо, немає дощу. І одна подачка. Ну, все ясно. І все, матч. Матч туру. Дніпро в попередньому матчі програв Шахтарю один два в Донецьку. А тепер грає у себе вдома з київським клубом. Марко Ройс, Абате. Дуже вони тут схожі. І побачимо, який склад зараз у Дніпра, бо ми навіть Коваля у них купили. Тайсон бачу. І ось Коваль. Коваль, який притомився за кубковий матч, хоча не так багато роботи начебто у нього було. Лео Матос. Зараз побачимо. Весь Беланда вже бачу, ходить там на задньому плані. Акцентують нам увагу на Ковалі саме, бо він з Дніпра перейшов в Динамо. Повний стадіон. Повний стадіон, як і треба. Одне очко між клубами. Варцаба, Мандзюк, Дуглас, Влад, Палівой, Бабенко, Федорчук, Беланда, Лео Матос, Бохаш... Богашвілі, Тайсон. Ось так.
Чомусь написано польовой, а не польовий, хоча звичніше казати польовий. Ну, не знаю, може він сам себе називає польовой, як гладкий гладкий. Тому будемо називати польовой, що ж робити. У нас Коваль, Абате, Віда, Драгович, Лучкевич, Коноплянка, Рибалка, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Депай. І зіграємо володіння м'ячем, але звичайна тактика. Граємо в Дніпропетровську, одразу Тайсон, Тайсон, як люблять казати на одному з футбольних каналів наших. Коваль, молодець. Мак'янок міг забрати м'яч у Тайсона, але не зачепився. Лучкевич віддає на Депая. Депай помиляється. Федорчук одразу летить в підкат. Ройс кидатиме аут. Драгович. Драгович після цього матчу або після наступного повинен подякувати, що ми йому довіряємо, бо він щось почав жалітися, що мало ігрового часу. Ройс. Ройс застряв. Застряг. Ройс. Лучкевич. Є Вейналдум. Вейналдум видивляється, кому можна віддати пас. А там один стоїть Коноплянка. Коноплянка також з, зі своїм колишнім клубом грає. Беланда навпаки. І я не побачив в складі Романа Безуса, кращого гравця попереднього сезону, попереднього чемпіонату, чомусь його немає. У складі Марко Ройс. Марко Ройс біжить на фланг, проривається як в ворота, влітає. І стійка, стійка рятує Дніпропетровський Дніпро. Федорчук, Тайсон. Пас на Бабенка, але Бабенко в офсайді. І Лучкевич, до речі, також грає зі своїм колишнім клубом. Ось так от, аж три, два, два гравці Дніпра, а Коваль це вже FIFA перейшов в Дніпро. А так взагалі він в Дніпрі не грав. Коноплянка удар вище воріт. Та як же ж ти так б'єш? Коноплянка міг засмутити своїх колишніх вболівальників, але вирішив цього не робити. Треба було підготуватись і вивчити комбінацію клавіш, в якій треба вибачатися, коли забиваєш гол. Раптом заб'є Лучкевич або Коноплянка. Ну, Коваль навряд чи. Хоча, якщо пенальті, то може і Коваль забити. вісімнадцята хвилина. Мак'янок. Та ну. Мак'янок вів боротьбу, допомагав собі руками і занадто. А, так це Паліво якраз був такий заспаний, восьмий номер. Вейналдум. Беланда у нього забирає.
Беланда навпаки. З Динамо перейшов Дніпро. Польовой. І Тайсон. Тайсон забиває. один нуль. двадцять перша хвилина, Дніпро. Якщо виграє, може трошки відкинути Динамо в боротьбі за чемпіонство, але ще багато турів. Колишній гравець донецького Шахтаря забиває в ворота київського Динамо за Дніпропетровський Дніпро. Провал. Провал, і Тайсон чітко прибрав, як треба, трошки голкіпера і забив в порожні вже ворота. Бо там вже нічого б не зробив Коваль. Мемфіс Депай віддає на Коноплянку, Коноплянка. Можуть затиснути Коноплянку, але ну це що, ні? Ні, недостатньо його підбили, тому і ніякого штрафного. Коваль на Лучкевича. Знову ми пропускаємо в чемпіонаті. Не проходить і матчу, щоб ми не пропустили. На жаль, так відбувається, на жаль, такий у нас захист. Ми його не підсилювали в це трансферне вікно, яке пройшло, але все одно. Удар. Не точно. Вейналдум пробивав. У нас були вже моменти, Марко Ройс в стійку влучив, але... Бачите, перший момент Дніпра і одразу гол. Мак'янок. Ройс. Ройс. В центр зміщується і можна пробивати. Марко Ройс, удар! один один. Марко Ройс в найвідповідальніший момент він включається як лідер команди і забиває на двадцять дев'ятій хвилині. вісім хвилин знадобилося, щоб зрівняти рахунок. один один. Якщо я правильно побачив, чотири голи. Четвертий гол за Динамо. Але чи в чемпіонаті, чи в сезоні. Це, мабуть, мабуть, в чемпіонаті. Бо в Лізі чемпіонів, не пам'ятаю, забивав чи не забивав Марко. І тепер Коноплянка хоче показати свій клас, але Бабенко не дав. От не дав позмагатися Коноплянці з Марко Ройсом. Драговіч. Драговіч на Марко Ройса. Ройс, і це, звичайно, оптимістичний удар. Звичайно, він летить мимо. Польовой. Лео Матос.
Беланда. І відправляє на Тайсона. Тайсона треба рубати, але Лео Матос тут коваль. Ну що це за недовідбір м'яча? Дуже часто ми помиляємось через це. І тепер Лучкевич. Ти вже за Дніпро не граєш, Лучкевич. Який провал. І ще один блокування Драговича. Молодець. І тепер контрвипад. Коноплянка. Мак'янок Полєвой. Встигає. Лео Матос. Лео Матос. Знову на Полєвого. Тайсон, невже пенальті не буде? Вейналдум вибиває. Коноплянка, якась паніка. Рибалка. Депай, до речі, давно не забивав Мемфіс. І ще один. І ще один момент. Дніпро включив, включив свою гру. Вейналдум. Ройс. І валять, звичайно, валять Ройса, скільки можна вже тягнути. Мемфіс Депай давно не відзначався, і це дуже погано, бо він один, одним з найкращих бомбардирів був. Вейналдум. І Дуглас, так? Це Дуглас був. І ще одна атака Дніпра. Перериває її Драгович. Не точно віддає на Депая. Вейналдум. Коноплянка. Коноплянка поки що сам. І чіпляється за нього Дуглас, але Коноплянка настільки погано стоїть на ногах, що одразу почав відпускати. Якщо інші гравці ще якось намагаються його у себе зберегти, то Коноплянка якось так відразу відкинув його і все. І навіть не поборовся. Лучкевич має встигнути. Бабенко. Удар два один. Федорчук на сорок п'ятій хвилині. На якій же хвилині нам іще можуть забити переможний м'яч. Поки що переможний. І Федорчук це головою робить. Подивіться. Навіс. І там Мабате ногою махав. І не влучив, бо на випередження зіграв Федорчук. Ось така. Ось така невдача. Треба зразу бігти вперед, бо зараз свисне арбітр. Ну і поки що проходить Депай. Бабенко. Ну, Бабенко, я бачу, один з лідерів світового футболу, якщо він так грає. Бо якось занадто він класно грає у відборі і в нападі одночасно. Мемфіс.
Коноплянка. Сьогодні ми навантажуємо дуже мало штрафний майданчик, і це працює нам в мінус. Треба зараз буде понавантажувати навісами на Мак'єнка, бо Мак'єнок взагалі без діла. Бабенко, бачите, він навіть е, п'ятою точкою своєю приймає так, що обігрує Ройса. Відчуваєте його крутість? Беланда. Лео Матос. Ну і Дніпро тепер буде тримати м'яч. Що найкраще вміють е, суперники на легендарному рівні складності в FIFA. Це тримати м'яч. Коноплянка забрав, але ж забрав в аут. Віда. Віда помиляється, і це може бути фатальною помилкою для нас. Подивіться, мілкий пас. Мілкий пас. І цей мілкий пас неможливо перехопити. Ройс. Депай. Депай сам поки що. Перебігає Ройс, перебіг Ройс, але Макінок, стійка і ще одна стійка сьогодні. А чого ж так перебіг Ройс? Навіщо ж він так пер у ворота? Де ж він хотів приймати м'яч? Незрозуміло, чому в лінію воріт біг Марко Ройс, в руку влучив. Треба було навпаки трошки залишатись, щоб під удар. Алекс Тейшейра, подивіться, Дніпро скупило пів Шахтаря. А хто ж там тепер в Шахтарі? Невже українці грають в нападі? Ройс. Драгович іде в атаку. Депай. Депай сам поки що. І тут затиснуть. Звичайно, невиспаний Польовой. Це круче, ніж будь-хто. І починається, от починається стандартний для цього сезону хаос Динамо Київ. Бо коли не йде гра, коли програє Динамо, чомусь вони панікують. І зараз буде, я бачу, три один! Коваль! Не спати, Коваль. Мемфіс, є вільний простір для Мемфіса, але що це за старт? Що це за стартова швидкість така? Марко Ройс. Обігрує. І все, тепер флангом, тепер по зовнішньому колу. Мандзюк нас доганяє. Ось такі справи.
Ну, програти у Дніпра це дуже погано. Вейналдум був з м'ячем, але ж Віда порушив правила. Така версія у Можаровського. Беланда. Подивіться, Беланда, через нього будується вся гра Дніпра, він постійно з м'ячем. Тейшейра закидає від Віда. Віда віддає на Коноплянку. І чому ж так важко Віда віддає на Коноплянку? Треба було ближче давати. Нічого не виходить. Потужний пресинг треба ставити. Беланда зараз може поховати надії київського «Динамо», і він це робить. три один. сімдесят четверта хвилина, Дніпро сьогодні сильніший. І нічого тут не зробиш. Звичайно, є деяке невезіння у вигляді двох стійок. Але Дніпро сильніший. Знову ми навтрачаємо очок в першому колі, але не кожне ж друге коло ми зможемо вигравати по дванадцять поспіль матчів. От це, це і погано, що перше коло провалюємо, потім починаємо нормально грати, але вже пізно. Вже пізно грати в другому колі нормально. Треба грати з першого туру. Ми начебто так і почали з першого туру, але потім ми навтрачали. Абате. Передача, Влад чітко її читає. Ну, тепер паніка гравців «Динамо» ще більша буде, тому навряд чи щось вдасться зробити. Мемфіс Депай. Ну от, бачите. Передачі не йдуть. Зараз взагалі нічого йти не буде. Тайсон може зробити розгромним рахунок взагалі. Удар немає. Головою також немає голу. Рибалка. Ну, це було б зовсім не по грі. І так не по грі. Но не напрацював Дніпро все-таки на три м'ячі, а Рибалка дає неточну передачу. Не згоден я з рахунком. Грали ми непогано. Просто реалізували дніпряни краще свої моменти. Е, мали вони моментів приблизно так само, як і Карпати, тому просто, от просто Дніпро вище класом команда і реалізувала ці моменти. Карпати не змогли. А ми, як завжди, ми на тому ж самому рівні. Ми створюємо моменти, але їх страшно не реалізовуємо. Оце наша головна проблема. Тому ми і програємо.
Ну що ти робиш? Ну Коноплянка, ну от Коноплянка провалив сьогоднішній матч. Провалив. Всі провалили. Вся команда. Ми потім будемо згадувати цю поразку. Коли, якщо все-таки будемо боротись за чемпіонство, ця поразка потім виллється нам в дуже поганий стан... в дуже погане становище. І неточний пас Вейналдума. Ну, не йде, не йде, і все. Тут нічого вже не поробиш, і вже і дев'яноста хвилина, вже і не встигнеш нічого зробити. Дніпро програв Шахтарю, виграв у Динамо, молодець, просто супер, як треба. В найкращих традиціях. Хоча останнім часом, останні чемпіонати Дніпро дуже вдало грала з Шахтарем, але в FIFA це не так. FIFA це нереальний футбол, і треба це розуміти. Але те, що в комп'ютерній грі Дніпро головному, головному претенденту на чемпіонство віддає три бали, а чи не, на, не головному переслідувачу не дає жодного, це, це факт. Марко Ройс забив прекрасний м'яч, але цього було недостатньо, бо команда провалила дуже важливий поєдинок. І тепер відкидається хто зна на яке місце. І нам ще й Суркіс каже, що у важливих іграх треба все-таки перемагати, а не програвати. Ну, якось ми і без нього це знаємо, але він вирішив нам нагадати. Давайте подивимося. Ми вже п'яті, нас обігрує Зоря, обганяє Зоря. За м'ячами Metalurh Donetsk, це кого вони там порвали, що вони Дніпрян випередили. Ну і вже сім очок від Шахтаря, який не збирається програвати. Мабуть, всі поразки він здобув в тому сезоні. І тепер він збирається вигравати чемпіонат. А ми, про що думаємо ми, я поки що не знаю, бо якось дуже дивно граємо. Чотири перемоги, три поразки. Сім турів пройшло, а вже три поразки. Це не чемпіонська гра, це не чемпіонський хід, це дуже погана хода нашої команди. Будемо виправляти в наступних турах, а поки що підтримайте Київське Динамо великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту В К. З вами був Deni3D, на все добре.